Добрий день, шановні друзі! Сьогодні поговоримо про зміни, що плануються у трудовому законодавстві. Одразу скажу, що мова піде саме про проекти, а не вже про прийняті закони. Але з урахуванням того, як швидко все в нас змінюється, я думаю, що варто до цього бути готовими. Адже попереджений – значить озброєний. Допомагаємо кожному бухгалтеру заради перемоги. Під час воєнного стану даємо про доступ до всіх видань та сайтів вдвічі дешевше. Дякуємо, що ви читаєте і працюєте. Про доступ є, економіка встає. Перша зміна, що очікується, це чергове оновлення воєнно-трудового закону. Так, так, вам не почулося, це вже третя спроба, і я думаю, що не остання. Особливо зупинятися на ньому не буду, адже цей проєкт може ще бути декілька разів перекроєний. В цілому зміни стосуються особливостей дії цього закону для осіб рядового та начальницького складу. Ну, наприклад, передбачається призупинення не лише дії трудового договору, а й призупинення проходження служби. Також у законопроекті прописано і порядок звільнення працівників у разі перебування підприємства, держоргану, органу місцевого самоврядування у районах проведення бойових дій або в тимчасовій окупації. Плануються і зміни в частині обміну документами між працівником та роботодавцем. Зокрема, йдеться про обов'язок працівника повідомити про доступні з ним засоби зв'язку задля обміну інформацією з роботодавцем. Ну, як варіант, пропонується доводити до відома працівників необхідну інформацію шляхом розміщення її на офіційних вебсайтах підприємства, держоргану чи О М С. Подивимося, як ці норми виглядатимуть у кінцевому варіанті. Як тільки його приймуть, ми вас обов'язково про це повідомимо. Наступна новація – проект порядку, за яким має бути відшкодована шкода, завдана працівникам та роботодавцям через війну. Одразу скажу, що компенсуватимуться втрачені кошти як працівникам, так і роботодавцям. Щодо працівників, то йдеться про неотримання ними кошти внаслідок призупинення дії трудового договору, відпустки за свій рахунок, простою тощо. Для роботодавців також є приємні новини. Планується, що їм компенсуватимуться не тільки витрати на оплату простою та суми, які були сплачені профспілкам, а й головне – витрати на виплату збереженої середньої заробітної плати працівникам військовослужбовцям та Т Р О.
Звісно, займатися всім цим потрібно буде вже після нашої перемоги. Але вже зараз потрібно збирати всі підтверджуючі відповідні витрати документи, навіть щодо звільнених працівників. Адже протягом дев'яноста календарних днів після скасування воєнного стану роботодавець повинен все це подати до Держпраці разом із заявою розрахунком через єдиний державний веб-портал електронних послуг або особисто до Держпраці. І вже Держпраці все це передасть до центрів зайнятості, а вони до Мінекономіки. Наступний проект передбачає скасування обмежень для сумісників. Пам'ятаєте норму про те, що сумісники не можуть працювати більше чотирьох годин на день і повного робочого дня у вихідний день, або ж повинні ходити у відпустки одночасно з основним місцем роботи. Ну чи взагалі не можуть бути сумісниками керівники підприємств, установ і організацій, їх заступники, керівники структурних підрозділів та їх заступники, ну, звісно, крім наукової, викладацької, медичної і творчої діяльності. Все це норми, які і досі працюють для держпідприємств, установ і організацій. Їх поширюють і на комунальні підприємства, установи та організації, які фінансуються з бюджетів усіх рівнів. Проте, остання редакція воєнно-трудового закону вже не містить згадок про ці підзаконні акти. Тож цілком логічно, що уряд приводить підзаконні нормативні акти у відповідність до цього закону. Так і з'явився проект, який скасовує дію обмежуючих постанов для сумісників. Вже розроблено порядок припинення трудового договору у разі смерті, визнання безвісти відсутнім чи померлим роботодавцем. Особливих новацій цей документ не містить. Тож, як і прописано в Кодексі законів про працю, працівник має звернутися до будь-якого центру зайнятості, а той вже сам повідомляє про цей факт Державну податкову службу та Пенсійний фонд. Туди потрібно подати заяву, можна навіть в електронній формі, та відповідні документи, перелік яких ви бачите на екрані. Датою припинення трудового договору вважається день подання заяви, а до реєстру така інформація заноситься пенсійним фондом протягом трьох робочих днів. Вирішено питання і щодо трудової книжки. Якщо забажає працівник внести туди запис, то центр зайнятості зобов'язаний буде це зробити. Але не раніше, ніж через три робочі дні з дня подання заяви. На сайті Верховної Ради України зареєстровано законопроект, який вносить зміни до порядку бронювання військовозобов'язаних. Цей документ, по-перше, надає право заброньованим військовозобов'язаним в добровільному порядку бути призваним на військову службу під час мобілізації. А по-друге, пропонується суттєво розширити можливості бронювання військовозобов'язаних для підприємств на період воєнного стану та, зокрема, дозволити бронювання без укладання договорів щодо виконання мобілізаційних завдань.
Ну і наостанок чергова спроба кардинально реформувати трудове законодавство та прийняти закон України про працю. Там і письмові трудові договори, і нові правила для призупинення дії трудового договору, і не менше ніж двадцять вісім календарних днів щорічної відпустки для усіх, і надання соцвідпустки на дітей тривалістю сім календарних днів обом батькам двох або більше дітей віком до п'ятнадцяти років за основним місцем роботи. Ну і, звісно ж, нові штрафи за порушення законодавства. Але знову ж таки, більш предметно будемо говорити про цей документ тільки після того, як він пройде всі необхідні етапи підготовки. Як бачите, війна ніяким чином не заважає законодавцям реформувати трудове законодавство. Тож, тримайте руку на пульсі, підписуйтесь на наш канал і будьте завжди в курсі всіх останніх змін. На цьому в мене все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!